Привіт, мене звати Персеваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персіваль, ура, нова історія! Ще й продовження про вампірів. Ура!
Саме так, давно не чули про них і як їхні справи. Ти готова дивитись?
Так, тільки от попрошу всіх поставити свої вподобайки. Якось малувато їх ставлять. Мяу.
Ану, ставте скоріше, хто ще не поставив. Не будемо засмучувати Басю, а то вона мені знову попісяє в ліжко від горя.
Ну, це було лише раз. Мені наснилося, що я плаваю в морі.
Хай там як, ставте подобайку і поїхали.
Хай горить у пеклі русня презентує Вампір і таємниця маєтку Дракули.
Привіт! Мене звати Єва. Я була звичайною дівчинкою зі звичайним життям підлітка, поки не дізналася, що я вампір. Так, виявляється, що вампіри живуть серед нас. Я не знаю, скільки з них живуть на нашій планеті, але я зустріла одного. Його звуть Адам. Ми стали добрими друзями, але через те, що він познайомився зі мною, про нас дізналися мисливці за вампірами. Хантери, тому нам загрожує велика небезпека. Ми давно ховаємося від них, і це у нас виходить доволі непогано, але неможливо ховатися все життя. Тому ми вирішили з Адамом, що настав час дати їм бій. Проте для цього нам потрібно стати сильнішими. Ми дізналися про один з найдавніших артефактів вампірів, про кров самого графа Дракули. Флакон з його кров'ю дасть нам неймовірні сили. Це зміцнить наші надлюдські сили ще більше. Ми навіть зможемо вийти на сонце. Справжня мрія, якщо чесно. Я завжди хотіла зустріти захід сонця на океані з коханою людиною. Це так романтично. Флакон з кров'ю Дракули досі знаходиться в його саркофазі, але ми не знаємо, де саме він похований. За чутками, це десь у Румунії. Ми вирішили летіти туди літаком. Звісно, нічним рейсом. Добре, що ми обидва мали з собою закордонні паспорти. До того ж, Адам на банківській карті мав досить багато грошей. Опинившись у Румунії, ми вирішили розділитися. У нас є два місця, де ми припускаємо похований саркофаг графа Дракули, або хоча б якісь підказки, де його шукати. Це його старий замок та покинутий маєток біля озера. Ми вирішили розділитися, щоб не витрачати дорогоцінний час, бо не хочеться пропускати контратаку Збройних сил України. Ми хотіли б приєднатися до неї та допомогти Україні перемогти русню. Адам вирішив поїхати до замку, а тому я відправляюсь у покинутий маєток на озері. Через півгодини Адам вже їхав на автобусі з групою туристів до замку, а я стала чекати свого автобусу. Маєток був давно покинутий, а тому туди не відправляли туристів. Автобус доведеться довго чекати. Чим би себе зайняти?
Тут могла бути ваша реклама.
О, і ось мій автобус. У ньому я їхала зовсім сама, якщо не брати до уваги стару бабусю в червоному шарфі. Вона здалася мені підозрілою, але, роздивившись її як слід, я вирішила, що вона зовсім не схожа на ту, хто становить небезпеку для мене. Через годину автобус зупинився біля озера. Я одразу вийшла з автобусу, але, як виявилося, не тільки я. На моє здивування, ця стара жінка вийшла зі мною. Я подумала, що вона зараз ще скаже мені, але вона просто пройшла повз мене і пішла кудись в сторону озера. О, у мене погане передчуття. Гаразд, назад відступати нікуди. Мені потрібно знайти саркофаг. Цікаво, як там справи у Адама? Я йшла дуже мальовничими місцями. Зараз початок літа, і тут вже досить страшно. Не можу уявити, наскільки тут моторошно напередодні зими. Можливо, тут навіть мешкають кажани? Так, гаразд, щось я відволіклась. Я зараз на батьківщині графа Дракули. Що може піти не так? Через пару хвилин я вже була перед тим самим маєтком. Або, точніше сказати, перед тим, що від нього залишилось. Це були справжні руїни. Перед будинком стояла табличка, на якій був напис якоюсь старовинною мертвою мовою, якою давно говорять лише зомбі. Колись я навіть знала цю мову, тому я легко можу прочитати, що там написано. Аварійний об'єкт. Подлежит сносу, закритая зона. Хм, мені це не подобається, але діватись нікуди. Мені потрібно перестати боятися і йти вперед. І я пробралася через вікно першого поверху. Всередині був справжній хаос. Меблів або якихось об'єктів, що могли б мене цікавити, зовсім не було, тільки купа бруду та павутиння. Однак мою увагу привернув старий камінь. Він був дуже красивий, і було очевидно, що він був зроблений в той самий час, коли був побудований маєток. Він виглядав дуже старим і вражаючим. Очевидно, що цей камінь належав графу Дракулі.
Да, я тоже сразу обратила внимание на этот камин. Там, если ты еще не догадалась, находится потайная дверь. Ха-ха-ха. Но я никак не могу понять, как ее открыть. Там какая-то загадка, какая-то тайна. Но я уверена, что ты сможешь ее разгадать. Нам очень нужна твоя помощь.
Вам? Це кому?
Тем, кто охотится на тебя!
І в цей момент вона напала на мене, та з такою швидкістю, що й не скажеш, що це стара бабуся. В останній момент я ухилилася і почала тікати від неї. Справжній осиковий кіл пролетів прямо за мною, і він майже попав у мене. Вона не просто швидка, та ще й озброєна до зубів. Я забігла в одну з кімнат і затамувала подих. Я почула скрип підлоги від її кроків.
Не бойся.
Ева, у меня всего лишь несколько серебряных пуль. Это мой подарок для тебя. Разве ты не любишь подарки?
Я так злякалася. Що ж робити? Я вся заклякла від страху. Але тоді я згадала про Адама. Я згадала його посмішку і як він весь цей час піклувався про мене. Невже я його більше не побачу? Ні, цього не трапиться. Я розлютилася і всіма своїми силами вдарила двері ногою. І якраз саме в той самий момент, коли стара бабка пройшла біля них, удар потрапив прямо на неї. Вона полетіла в стіну напроти і втратила свідомість. Я негайно схопила пістолет, який лежав поруч із нею, і зв'язала її на всяк випадок. На мене чекав камінь з його таємницею. На перший погляд я взагалі не бачила жодного отвору для ключа. І чи є взагалі тут якісь приховані двері? Лише через кілька хвилин я побачила дивний напис. «Встаньте на колі і скажи ім'я. Лише справжній спадкоємець графа зможе увійти». Я озирнулася, і справді, я стояла у якомусь дивному маленькому колі. Я подивилася на камін і подумала, чиє ж ім'я я маю сказати. Єва – перше, що мені прийшло в голову, але нічого не сталося. Так я подумала перші кілька секунд. І раптом підлога під моїми ногами провалилася, і я провалилася в порожнечу. Я летіла у найглибше підземелля, але, на щастя для мене, я приземлилася на величезний старий червоний диван. О, яка турбота про гостей! Я озирнулася навколо і не повірила. Переді мною була таємна кімната, усередині якої була велика скляна куля та дивна книга. Спочатку я підійшла до книги і побачила підпис «Граф Влад Цепеш Дракула». Чудово! Я знайшла підказку! Тоді я торкнулася обома руками до кулі. Вона була дуже теплою, хоча у кімнаті було холодно і волого. І я заплющила очі і подумала про те, що хочу бачити більше за все. Спершу я вирішила, що побачу Дракулу і саркофаг, але нічого подібного. Я бачила Адама, ну, якщо чесно, його я теж рада бачити. Але він там був не один. З ним була якась дівчина. Він обійняв її і прошепотів щось на вухо. Не може бути! Поки я ризикую життям, він, він обміняв мене на когось іншого. Я не вірю. Як же так?
Ох, як вам історія?
Ой, як цікаво! Але Персі, що то була за баба?
Хм, гадки не маю. Треба дивитись продовження. Може, все не так страшно?
Звісно, не страшно. Єва їй всі патли повидирає, і все буде добре.
Ну, не поспішай. Давай дочекаємось продовження і там побачимо. Дякую, що додивились до самого кінця і не забули про вподобайку. Побачимось у наступному відео.
Персі, зачекай мене, ти ж не сказав, що русня має зникнути. І щоб бомбили їх там усі.
А це, виходить, вже я сама все сказала. Ну тоді точно всім па-па. Слава Україні, смерть ворогам!